Добрий вечір, шановні українські аграрії. Колеги, хотів би поговорити про хлорпірифос і його шкідливу дію на ріпаку. Шкідливу мається на увазі, що він заборонений в Європейському Союзі. А весь ріпак, більшу частину ми його експортуємо в Європейський Союз. Що я хотів би розповісти маленьку таку коротку історію. Я працював в одному холдингу, вони займалися експортом яєчного порошка в Європу, Ізраїль і так далі. Ви представте собі, які в них аналізатори. Деякі холдинги і підприємства використовують ґрунтові інсектициди і кидають туди різні діючі речовини. Зокрема, там була історія з фіпронілом. Ви знаєте, це такі класні препарати. Так ви подумайте тільки, що фіпроніла там вкинуто було 2-3 кг на гектар. Це було навесні. Виросла рослина кукурудза, дала качан, змолотили кукурудзу, привезли на елеватор, висушили. Потім колись її перевезли, зробили комбікорм, скормили птиці. Птиця знесла яйце, яйце висушили на порошок, відправили в Європу і там знайшли. От які в них аналізатори. Якщо ви думаєте, що ви такі вумні, то повірте, Європейський Союз існує через те, що є правила, які не можна порушувати. Якщо ви будете порушувати правила, колеги, нам не то, що експорту в ЄС не буде, нам, не знаю, в Африку ніхто не буде дозволяти возити нашу продукцію. Якщо у вас є проблеми з шкідниками, з лускокрилими, з гусінню, хлопці, з гусінню, дуже прекрасно працює з імідаклопридом, з альфа-циперметрином, це Белт байеровський, так? Або і такий препарат, як Кораген, хлорантраніл ілпром, так? І ще є в Сингенті аналогічна історія. Ампліго називається, яке ви можете додати до, навіть я робив і половину рекомендованої норми, колеги, і з імідаклопридом прекрасно забирає всю гусінь. І саму проблему капустяну міль, яку треба великі кінські дози того хлорпірифоса, щоб його повалити. Повірте, колеги, є, як я вам і казав, випадки, коли треба використовувати оригінальні препарати. Є, коли ви не можете без них обійтися. Наприклад, на ріпаку для мене це Белт або флубендіамід. Я там даю його 50-100 грамів, в залежності від ситуації на полі. І ви бачите, посіви немає взагалі ніякої гусіні. В будь-якій зоні це випробовано ще коли я працював в Укрленфармінгі, колеги з півдня Дмитрію і Кохоров випробували, це головні агрономи на той час були там, різні суміші, і саме ефективна виявилася флубендіамід або хлорантранілилпром. Так що ніяких хлорпірифосів, можна виростити ріпак, непоганий ріпак, завдяки тільки цим діючим речовинам, колеги.
І ви будете гарантовано впевнені, що наступного року ви зможете експортувати той ріпак і не буде у вас ніяких проблем. Інакше тільки подумайте, що ваше керівництво з вами зробить, якщо дізнається, що експорт заборонений вашого ріпаку, прекрасного ріпаку, який ви отримаєте в наступному році там 3-4 тонни з гектара, ви не зможете нікуди продати. Подумайте, що з вами зроблять. Успіхів вам!